Настав час конфіскувати рашистське майно за кордоном для відбудови України.
Многим казалось, что режим Зеленского не отчается на этот решительный, сумасбродный довольно шаг, но случилось то, что случилось.
Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Наше майбутнє залежить від результатів цієї війни, від того, як вона закінчиться. Поразка України означала б поразку Заходу, поразку усього вільного світу. Після цього Росія почувалася б безкарною, і світ би змінився. Настав би час непередбачуваності, заявив Моравецький. Він порівняв Путіна з Гітлером. Як умиротворення тридцятих заохотило Гітлера до дій, так і гіпотетична поразка України заохотила б Путіна діяти далі, переконала б його нічого не боятись. За словами Моравецького, Путін розраховував, що українці здадуться, виберуть якийсь там мир та заплатять за нього будь-яку ціну. Він наголосив, що помилкою Путіна була саме недооцінка українців і їхньої готовності жертвувати життям заради своєї свободи та держави. Росія продовжує брехливо звинувачувати українців у фашизмі. Так само говорив і Сталін. Але треба чітко сказати, що фашист – це людина, яка хоче знищити інші народи, яка порушує права людини і яка хоче розтоптати людську гідність. Фашистом сьогодні є Путін і всі ті, хто допомагають йому в російській агресії проти України, зазначив глава польського уряду.
Чи для вас було здивуванням, що прем'єр-міністр Японії сьогодні буде в Києві? І чи варто, власне, вважати, як я й казав, таки, такою це відповіддю на візит Сі Цзіньпіна до Москви?
Ну, насправді для мене не було несподіванкою, оскільки ми почали двадцять третій рік із е, адвокаційного візиту до Японії, Токіо і Хірошіма, де буде саміт Групи Семи в травні, е, куди запрошено, зокрема, і українського президента. Я дуже сподіваюся, що там він зможе докласти ще зусиль для пришвидшення української перемоги. Цей візит е, прем'єр-міністра Японії планувався, оскільки ще коли в січні він здійснював турне країнами Сімки, думали ще, що тоді буде, але зараз я вважаю, що він навіть більш доречніший, зважаючи на е, вісь е, Пекін-Москва. Тому дуже важливо, що Токіо, е, і нагадаю, що перед тим прем'єр Японії був в Індії, де зустрічався із прем'єром Індії, вони проговорювали безпеку Індо-Тихоокеанського регіону. Тому це навіть більш символічно е, з Японії через Індію приїхати в Україну. Я дуже сподіваюся, що саме ця програма протидії авторитаризму і забезпечення миру в Індо-Тихоокеанському регіоні, яку прем'єр Японії оголосив, вона важлива так само і для нас. Чому? Тому що без перемоги в Україні над е, Російською Федерацією, але більше ширше це над авторитаризмом, тому що на боці Р Ф і Китай, і Північна Корея, і е, Іран, і е, Республіка Білорусь. Тому для нас це, я б сказала, цей візит е, прем'єра Японії на фоні е, візиту е, Сі Цзіньпіня е, в Російську Федерацію, це якраз додатковий меседж, що глобальна коаліція для підтримки України, ось така політична коаліція, не просто Рамштайн, де ми маємо можливість е, отримувати зброю, але тут формується і геополітичне значення нашої перемоги ще більше стає усвідомленим, і я сподіваюся, це буде примножено ресурсами, санкціями жорсткішими, конфіскацією російських активів, особливо після рішення Ем Ка Ес, так само і ізоляцією не лише Путіна, але тих всіх, хто його підтримує. Плюс ми побачили в С Ш А потребу розслідування, звідки взявся ковід. Це теж своєрідний такий якби привіт в сторону Китаю.
Але, наскільки я розумію, навіть після цього візиту про збройну допомогу від Японії до України не мовиться.
Ну, насправді є варіанти, але не про все треба говорити публічно. Так само е, є м, країни в Індо-Тихоокеанському регіоні, які допомагають Україні, але зважаючи на те вороже сусідство, яке є Північна Корея, ось Китай, Російська Федерація, багато допомоги дається е, не оголошуючи. Ось, і я сподіваюся, що а, Японія, яка дала уже Україні, хочу нагадати, п'ять з половиною мільярдів доларів, і з початку е, повномасштабного вторгнення, і взагалі з початку агресії в чотирнадцятому році, е, одна з небагатьох, які підтримували територіальну цілісність і суверенітет, фінансово постійно надаючи нам можливості і прямих вливань в бюджет, і різні програми через джайку японську. Ну і Японія надзвичайно зацікавлена в плані відновлення, при внесенні сюди сучасних технологій. І коли ми були в Японії, ми говорили про таку бачення майбутньої перемоги. Це потяг, в них є оці, ви знаєте, швидкісні потяги Шинкансени. Це потяг з Києва до Сімферополя всього-навсього за чотири години. Це та ж сама відстань з е, Токіо до Хіросіми, е, вісімсот тридцять кілометрів. І уявіть собі, це тим, хто сьогодні в окупованому Криму, ми якраз і говоримо, що а, е, на всіх наших міжнародних майданчиках Крим – це Україна, і ми продовжимо боротися, тому що є певні голоси, які ставлять під сумнів здатність України повернути всі території, і ті, які вважають, що Крим – це червона лінія і, можливо, не варто е, продовжувати боротьбу. Тому потягом перемоги е, завдяки в майбутньому ми якраз і хочемо підкреслити, що тільки з відновленням повністю територіальної цілісності і суверенітету це і буде відновлення світової архітектури безпеки. Ну і Японія, хочу нагадати, що Українська Верховна Рада ухвалювала звернення, де, зокрема, по, висловила свою позицію щодо окупації північних територій Японії Російською Федерацією.
Я думаю, що дуже багато очікувань з перемогою України в багатьох державах, як в Молдові щодо Придністров'я, в Грузії. А, тому маємо зараз використати і цей візит для того, щоб, зокрема, з питаннями забезпечення озброєння, якщо кажуть європейські партнери, що, чи американські, що не встигають там виробляти, то треба шукати в третіх країнах. І тут теж через е, головування Японії в сімки, забезпечення фінансовим ресурсом і закупкою в третіх країн можна вирішити питання.
Добре, Москва-Пекін, китайські комуністи, ФСБшник російський. Чи домовляться про постачання зброї з Китаю, як ви гадаєте?
Ну, насправді, треба відверто визнати, що е, Китай е, допомагає Росії, і, зокрема, здійснює деякі поставки е, товарів подвійного призначення через Туреччину, от, яка є членом НАТО, і про це теж треба пам'ятати. Е, я думаю, що зараз е, для Китаю надавання летальної зброї – це дуже ризикований крок, зважаючи і на внутрішні процеси, які відбуваються всередині, і те, що Китай своїми амбіціями глобального домінування, вони про це чітко говорять, вони хочуть е, керувати світом, якщо спростити це, але вони не готові ні по озброєнням, їм потрібно ще більше часу. Вони можуть здійснювати різні провокації, створювати е, напругу в Східно-Китайському морі, робити якісь заяви щодо Тайваню, ось, і, е, вочевидно, мобілізувати і стимулювати всіх е, глобальних гравців до пришвидшення там озброєнь. Ми бачили, що відбувалося недавно засідання АУКУСу е, в Сполучених Штатах Америки. Але, тим не менше, Китай розуміє свою економічну залежність і від Є С, ось, е, хоча деякі країни в Є С тільки приходять до тями, які тільки, скажімо, там зрозуміли, наскільки е, для питань безпеки Є С була загрозлива енергетична залежність від Р Ф, і зараз вони мають зробити радикальні рішучі кроки так само щодо Китаю. Але Китай залежить економічно і від С Ш А, і від Європейського Союзу. Ось Китай не готовий ще з точки зору військової до е, таких навіть е, е, повномасштабних військових операцій, не кажу про, е, можливо, там сценарії там бліцкригу, от, але вони вивчили так само ті е, уроки і стежили за останній, особливо рік після повномасштабного вторгнення і реакцію Заходу е, на дії Російської Федерації. От, і тому я думаю, що а, надання летальної зброї а, зараз а, для Китаю матиме негативні дуже наслідки. І я не думаю, що це в їхніх інтересах.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.